Всім привіт! Вітаю вас на каналі десять повторень. Сьогоднішньою темою нашого випуску буде тренувальна методика Push-Pull Legs або штовхай, тягни ноги. Я вам розповім, що таке P P L або Push-Pull Legs, для кого вона підійде, які основні моменти в її виконанні і як правильно її організувати. Також ви отримаєте готову програму тренувань для чоловіків і жінок, яку можете використати для своїх цілей. P P L – це методика в тренуваннях, спрямована на те, щоб розділити ваші тренування по групах, в яких працюють м'язи-антагоністи, які об'єднуються з м'язами-синергістами і утворюють комплекси. Жимове тренування, тягове тренування і тренування ніг. Жимове тренування – вправи, де ми жмемо, тиснемо, відводимо, піднімаємо або ж розгинаємо. Основний акцент робиться на великі групи м'язів, а також на м'язи-синергісти, які допомагають робити нам основний рух. сімдесят відсотків тренування ви приділяєте жимовим вправам і тридцять відсотків тренування ви приділяєте іншим вправам додатковим. Це вправи на середні дельти можуть бути ізольовані, і також вправи, до прикладу, на трицепс. Тягове тренування. Ми можемо робити тяги в блоці, підтягування, тяги в тренажері, тяга штанг, гантелей, відведення на задню дельту в нахилі, в метелику, тяги на задню дельту, підйоми на біцепс, молот, згинання в тренажері, на лавці Скотта і так далі. Великий вибір вправ, я думаю, кожен знайде для себе то, що йому найкраще підходить. сімдесят відсотків припадає на тяги і тридцять відсотків припадає на інші додаткові рухи. Це якщо задня дельта відведення і якщо біцепс – це згинання руки. Тренування ніг. Тут уже кожен вибирає ті вправи, які йому найкраще заходять для ніг. То саме, що з нашим тренуванням ніг, останнім тренуванням ніг, так як в мене травма, я маю певні обмеження в по вправах, і я стараюся пропрацьовувати всі групи м'язів ніг ізольовано або принаймні так максимально ізольовано. То саме може бути і у вас. Якщо ж у вас немає ніяких протипоказань, то ви можете робити жими ногами, ви можете робити присідання, ви можете робити випади і так далі. Кожен вже собі обирає то, що хоче. Єдине, що ви маєте розуміти, що вправи ви маєте виконувати максимально правильно технічно, тому техніка на першому місці, ніякого фанатизму. Плануючи тренування по принципу Push-Pull Legs, ви маєте зробити основний акцент на якість, а не на кількість. Першим ділом ви повинні зрозуміти, що кожного тижня на протязі тривалого часу, наприклад, якщо ваша програма там розрахована на шість вісім тижнів ви виконуєте одні й ті самі вправи. Основне завдання у вас – це прогресія в навантаженнях, збільшувати ваші силові показники в тих чи інших вправах. Пізніше, коли цей термін пройде, ви можете залишити ті вправи, які вам максимально добре підійшли, і продовжити працювати в них, і додати ще якісь нові, які хочете спробувати. Кожного тижня виконувати нові вправи немає змісту, просто таким ви ні до чого не дійдете, тому що ви будете постійно топтатися на одному місці, ваш організм не буде встигати якби адаптовуватись і прогресувати в тих чи інших рухах. Інше, на що потрібно звернути увагу, на ваш тренувальний об'єм. Не потрібно виконувати мільйон вправ на тренуваннях. Я дуже часто бачу, що новачки виконують там вісім вправ, десять вправ на одному тренуванні. Це дуже великий об'єм. Якщо добре сконцентруватися на пропрацюванні м'язів, то виконати вісім-десять вправ, коли ви дуже добре відчуваєте, як ви працюєте, це дуже складно. І якщо так робити довгий час, ви можете дуже сильно загнати себе в такий жорсткий стрес, з якого потім буде дуже важко вибратися. Важливо також звільнити себе від лишньої роботи в самих вправах. І тут на допомогу приходять розминочні, адаптаційні і робочі підходи. Багато хто бачив, що я в вставках до тренувань, особливо в останніх тренуваннях, писав відсоток від пі ем. Ви мене питали, що таке пі ем. пі ем – це повторний максимум. Він може бути як на один раз, він може бути як на два рази, він може бути так і на десять разів. Його можна вирахувати за допомогою спеціальних калькуляторів, ви вводите навантаження, з яким ви працювали, ви вводите кількість повторень, яку ви виконали, і вам рахує повторний максимум. десять-тридцять – це діапазон розминочних підходів. Це дуже легко, ви просто виконаєте ці повторення на ізі, навіть не втомитесь. І навіть рекомендую вам у розминочних підходах обмежитись кількістю повторень, не більше там шести-восьми, більше робити взагалі немає змісту, витрачати свої сили не потрібно. Адаптаційні підходи, вони трошки з більшим навантаженням, це десь приблизно від тридцяти до шістдесяти. Це по відчуттях, типу, ну так, лайтовенько, можу ще. Тут так само не потрібно робити там багато, велику кількість повторень, достатньо буде там шість-вісім, ви теж маєте так відчути, що ви попрацювали м'язами. Основний зміст – це щоб ви розуміли, з яким навантаженням ви будете далі працювати в робочих підходах. І відповідно в цих, в цьому одному-двох адаптаційних підходах ви просто збільшуєте навантаження, щоб переконатися, що добре, ви можете пожати на більшу кількість разів.
І робочі підходи — це вже десь діапазон від шістдесяти до дев'яноста відсотків, до дев'яноста п'яти відсотків. Тут вже йде робота до максимуму, може бути до відмови або з великим навантаженням на певну кількість повторень близько до відмови. Тут уже такі відчуття ого, серйозно, або допоможіть мені, або я вже більше не можу. От. Робочі підходи можна робити на певну кількість повторень з великим навантаженням близько до відмови. Я рекомендую такі, таке робити в вправах, де потрібен тренувальний партнер, але його немає. До прикладу, там всякі жими, присідання і так далі, де без сторонньої допомоги вам буде важко виконати ту кількість роботи до відмови. Тому тут бажано попрацювати з більшим навантаженням, але близько до відмови. Відмовні підходи можна робити вже відповідно в тренажерах, де просто ви робите, робите, у вас сталася відмова, ви легенько поставили навантаження, відпочили, зробили ще один такий підхід. Також корисними будуть додати до ваших тренувань різні додаткові тренувальні методики до принципу дропсетів, даунсетів, rest-pause, set і так далі, про які я буду неодноразово розповідати на нашому каналі, і про які є ось це відео в підкасті зверху, можете подивитися. P P L – це триденний тренувальний спліт, який можна по-різному впровадити у ваш тренувальний процес. І це залежить від багатьох факторів: від вашої фізичної підготовки, від вашого відновлення, від того, як ви тренуєтесь натурально, чи вживаєте якісь додаткові речі, які стимулюють відновлення, а також від вашої мотивації. Це може бути день один ми робимо тренування push, день два ми робимо відпочинок, день три ми робимо тренування pull, день чотири ми робимо відпочинок, день п'ять ми робимо тренування legs, ноги, день шість сім ми робимо відпочинок, або в день сім вісім ми починаємо наступний цикл. І складніший варіант: день один ми робимо жимове тренування, в день два ми робимо тягове тренування, в день три ми робимо тренування ніг, день чотири ми робимо відпочинок, день п'ять ми знову повторюємо цей цикл, робимо жимове тренування, в день шість ми робимо тягове тренування, в день сім ми робимо ноги, в день вісім ми робимо відпочинок, день дев'ять ми повторюємо цей цикл. Також цей цикл може бути лайтовіший, він може бути по принципу push-pull, де тренування ніг ми вже розділяємо Також на тренування, в яких ми жмемо, розгинаємо, приводимо, і тренування, в яких ми тягнемо, згинаємо, відводимо. День один ми робимо пуш-тренування, день два-три ми робимо відпочинок, день чотири ми робимо пул-тренування, день п'ять-шість ми робимо відпочинок, день сім наступний цикл. День один пул-тренування, день два пуш-тренування, день три відпочинок, день чотири пул-тренування, день п'ять пуш-тренування, день шість сім відпочинок або день сім вісім наступний цикл. Опираючись на все раніше сказане, я створив дві універсальні програми тренувань, одну для чоловіків, а іншу для жінок, отримати які ви зможете, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Також ви можете отримати свою індивідуальну програму тренувань і план харчування, підписавшись на наш Патреон. Це допоможе нашому каналу розвиватись швидше, і я буду мати можливість частіше випускати нові відео. Дякую вам. Дана програма тренувань містить ілюстрації до виконання вправ, а також, коли ви натискаєте на назву вправи, вас перекидає на YouTube канал десять повторень, на якому я розповідаю основні моменти з виконання тієї чи іншої вправи. Збоку у нас є підходи і повторення. Тут є у нас розминочний підхід, перший адаптаційний, другий адаптаційний і, відповідно, робочі підходи. І є певна кількість повторень, яку ви маєте виконати. Дана тренувальна методика відмінно підійде для тих, хто вже має певний тренувальний стаж і вміє правильно виконувати ті чи інші вправи, так як тут, на відміну від стандартних сплітів, де ми робимо плечі, ноги, груди, тріцепс, спина, біцепс, основний акцент припадає на складні рухи, жими, якщо це жимове тренування, чи тяги, якщо це тягове тренування. А ці вправи вимагають від вас більшої концентрації, більшого контролю навантаження. Якщо ви будете правильно технічно їх виконувати, у вас буде відбуватися поступовий ріст силових показників, будуть рости силові показники, будете рости і ви. Якщо ви неправильно будете їх виконувати, якісь, до якогось певного моменту ви будете прогресувати в навантаженні, а далі ви будете відчувати дискомфорт, будуть накопичуватися якісь дрібні травми, розтягнення, які потім можуть перетворитися в серйозні проблеми. Тому перше, треба вміти правильно виконувати ті вправи. Наступне, для кого дуже добре підійде дана тренувальна методика, це для тих людей, в яких домінують малі групи м'язів і відстають великі групи м'язів. До прикладу, як в моєму випадку, в мене завжди домінували плечі, руки і завжди відставали грудні м'язи і спина. То дана тренувальна методика відмінно підійде для таких людей, як я, тому що тут основний акцент на великі групи м'язів і трошки менший акцент на м'язи-синергісти, до прикладу, там тріцепси, біцепси і так далі. Ось так коротко я вам розповів про тренувальний принцип Push-Pull Legs. Надіюся, що з цього відео ви взяли багато цінної інформації для себе. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!